Господь говорить українським чоловікам не переписувати в зв'язку з мобілізацією майно на своїх жінок. Ні квартири не переписувати, ні автомобілі не переписувати, ні депозити не переписувати. Тому що якщо українці не підуть масово до сповіді, війна набере дуже великих обертів і все рівно мобілізують українських жінок. Тільки наразі влада пропрацьовує варіант Ізраїля. Це буде зовсім інший український варіант, коли і мам будуть забирати на фронт, дітей будуть віддавати в державні школи-інтернати, садочки, дитячі будинки, а мам будуть забирати на фронт. Так, якщо українці не підуть до сповіді, так і буде. Це по-перше. А по-друге, якщо чоловіки з жінками щодня разом не молилися, в неділю разом з жінками чоловіки не ходили до церкви, разом з жінками не сповідалися, не приймали святе причастя, то, отримавши майно, такі жінки не витримають спокуси, не зможуть протистояти злу, вони дуже швидко розлучаться, щоб забрати все майно собі, або втечуть з тим майном до чужого. І ті чоловіки, які переписали майно на жінок, будуть вчиняти суїцид, на жаль. На жаль, бо вони теж не ходили до церкви, не молилися. Тому Господь сьогодні попереджає українських чоловіків не переписувати майно на українських жінок, а почати разом молитися і всім до сповіді. Амінь.